Вітаю наших глядачів. В студії працює Інна Ребриш. На календарі 14 листопада і далі важливі події Закарпаття. Підняв український прапор над Херсонщиною. Загинув командир 15-го батальйону 128-ї бригади Вадим Одут. 12 листопада під час виконання завдань зі звільнення Херсонщини від російських окупантів загинув командир 15-го окремого гірсько-штурмового батальйону 128-ї бригади майор Вадим Одут. Про це у Фейсбук повідомив голова Закарпатської ОВА Віктор Микита. Вадим разом з підрозділом пройшов найважчі бої майже по всій лінії фронту та підняв український прапор над Херсонщиною. Востаннє ми особисто бачилися на передовій перед початком наступальної операції. Молоді командири нового покоління вразили рішучістю, досвідом і волею до перемоги, пише Микита. На виїзді з Мукачева, переходячи дорогу в темряві у невстановленому місці, чоловік загинув під колесами авто. До поліції надійшло повідомлення про ДТП з потерпілими на виїзді з міста Мукачево. Правоохоронці провели всі необхідні першочергові слідчі дії та встановили попередні обставини автопригоди. Відомо, що 25-річний водій автомобіля «Шкода Фабія», рухаючись на неосвітленій ділянці дороги, на виїзді з Мукачева здійснив наїзд на пішохода, який саме переходив дорогу у невстановленому місці. Від удару пішохода відкинуло на зустрічну смугу руху під колеса автомобіля «Лада». Від отриманих травм пішохід, 61-річний мешканець міста Хуст, помер на місці аварії. Обох водіїв транспортних засобів поліцейські освідчили. За кермом чоловіки перебували тверезі. За фактом порушення правил дорожнього руху, що призвели до смерті потерпілого, слідчі відкрили кримінальне провадження. На КПП «Лужанка» виявили автобус з туристами, нашпигований пачками цигарок. На контрольно-пропускному пункті «Лужанка» у рейсовому автобусі під керуванням водія з Ужгорода виявили чималу контрабанду цигарок. Ділки спромоглись вмістити в сховки 301 ящик сигарет, а це 150 тисяч 500 пачок. Цигарки було виявлено під підлогою, у стелі, поличках з ручною поклажею та майже у всіх пасажирських кріслах. Щоб витягнути всю контрабанду, прикордонникам довелось розбирати крісла та знімати обшивку. До слова, автобус з туристами прямував з Чернівців на термальні басейни за кордон. Відтак, після виявлення контрабанди пасажири змушені були посеред ночі самотужки повертатися додому. У Держприкордонслужбі показали, як розбирали автобус, щоб вилучити всі контрабандні цигарки.
Патрульні роти ТОР разом з рятувальниками евакуювали людей з палаючого будинку. Подія трапилася 11 листопада на вулиці Заньковецької в Ужгороді. Близько 19-ї години інспектори отримали виклик про пожежу у квартирі одного з житлових будинків. Поліцейські одразу рушили за адресою виклику. Прибувши туди, інспектори встановили, що полум'я поширюється з квартири на третьому поверсі, зазначає патрульна поліція Закарпатської області. Торівці одразу кинулися до під'їзду і, піднімаючись нагору, намагалися попередити усіх його мешканців про пожежу. Інспектори виводили усіх на свіже повітря, а жінку з немовлям посадили до службового авто. Згодом рятувальникам вдалося приборкати полум'я. Підготовче провадження в резонансній справі стосовно охоронців фірми «Форт» триває. Сьогодні в стінах Мукачівського міськрайонного суду відбулося чергове засідання. Нагадаємо, 19 охоронців обвинувачують у двох кримінальних злочинах. Відтак сторона захисту обвинувачених нині клопотала про закриття справи через зміну обстановки. Втім, у задоволенні суд відмовив. У Мукачівському міськрайонному суді відбулося продовження розгляду справи щодо охоронної фірми «Форт». Нагадаємо, мова йде про події, вчинені 23 березня 2022 року під стінами Мукачівської міської ради. Тоді 19 чоловіків спортивної зовнішності силоміць не допускали депутатів до сесійної зали та чинили опір правоохоронцям. Сьогодні у стінах суду продовжили розгляд підготовчого провадження у кримінальній справі.
До початку підготовчого судового засідання від захисника обвинувачених надійшло клопотання щодо закриття кримінального провадження.
Сторона захисту обвинувачених клопотала про звільнення від кримінальної відповідальності у зв'язку зі зміною обстановки та через значне зменшення рівня суспільної небезпечності підозрюваних.
І вважаю, що рівень суспільної небезпечності взагалі кваліфікованого діяння значно зменшився з моменту, коли ці події відбувалися, не враховуючи вже перекваліфікації на досудовому. Що стосується суспільної небезпечності наших підзахисних, ваша честь, це прості хлопці. Ми говоримо зараз про 351, де суб'єктом є, як говорила моя колега, спеціальний суб'єкт. Хто із цих хлопців є службовою особою? Ніхто. Я вам більше скажу. Навіть якщо говорити про працівників фірми «Форт», то з 20 чоловік навіть половини не буде офіційно працівників цієї фірми.
Заперечення з приводу поданих клопотань прокурор не висловив. Натомість представник потерпілих свої озвучив.
З тих підстав, що вважаємо, що обстановка не змінилася, тому що депутати і по сьогоднішній день не беруть участь і не можуть взяти участь і виконувати свої безпосередні функції як депутати у залі.
І ми вважаємо, що тут є якраз у цьому клопотанні виражено неправильне розуміння тих обставин і тих подій, які відбулися 23 березня. Чому? Якщо ми посилаємося на приводи і підстави на рішення РНБО як на приводами для вчинення цих дій, то в рішенні РНБО чітко вказано, по-перше, вказано, що заборона діяльності не лише політичної партії «Опозиційна платформа за життя», а й інших політичних партій.
Суд розглянув подане клопотання, втім у його задоволенні відмовив. Через складність виготовлення повного тексту ухвали суду на засіданні озвучили резолютивну частину.
У задоволенні клопотання захисників Тричинець та Стецяк про звільнення обвинувачених від кримінальної відповідальності, передбаченої частиною 1 статті 28, частини 1 статті 351 Кримінального кодексу України, на підставі статті 48 частини 1 Кримінального кодексу України в зв'язку з зміною обстановки відмовити. Повний текст ухвали буде оголошений о 13 годині 16 листопада 2022 року.
Опісля оголошення ухвали щодо клопотання продовжити розгляд справи учасники процесу не змогли через відсутність на засіданні прокурора. Наступне засідання у підготовчому провадженні призначили на 21 листопада. У Берегівському районі трапилася пожежа в житловому будинку. Місцеві вогнеборці та професіонали ДСНС разом приборкували пожежу. Загоряння виникло в селі Широке на вулиці Добровольців. Бійці 18-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Виноградів та місцевої пожежної команди села Підвиноградів по прибуттю одразу ж взялися до гасіння даху споруди, який охопило полум'я, та одночасно стали на захист розташованого поруч житлового будинку. Менш ніж за годину пожежу вдалося локалізувати на площі 84 квадратні метри. Ще година знадобилась вогнеборцям для її остаточної ліквідації. Внаслідок дій вогню було знищено покрівлю, вікна та двері споруди. Також пошкоджено побутове приладдя. Українська сім'я та її існування в умовах війни. Такі важливі аспекти життя українців у нинішній складній ситуації обговорювали на круглому столі, який організували представники благодійного фонду «Я хочу жити». На заході, який відбувся з благословіння керуючого Мукачівської православної єпархії владики Феодора, зібралися військові, духовенство, науковці, волонтери, представники бізнесу та інших сфер. Мова йшла про нагальні проблеми, які турбують всіх українців, та шляхи їх вирішення. Із початку повномасштабного вторгнення захищав країну на передовій. Військовослужбовець Збройних сил України Олександр наразі перебуває на реабілітації в Ужгороді. Зізнається, за час перебування на фронті було складно. Втім, вдячний побратимам, які допомагали та з якими працювали одною командою. Найбільше рятувала воїна, каже, саме молитва, в якій звертався до Бога у складних ситуаціях.
Важко, воно страшно. І, ну, правда, в тому говорилося, що Треба розуміти, ну, чого ми туди йдемо, бо росіяни реально нас нищать. Ну, тяжко було, ну, скажімо так, молився, як я перед тим говорив, просто щоб мені дав Бог сили це все витримати. Ну, що вже якось, як воно буде, ну, десь смерть, можливо, треба прийняти, але кажу, молився, щоб просто це все витримати.
Розділені війною сім'ї, діти, які потребують захисту, соціальної адаптації, військові, яким потрібна розрада, турбота та духовна підтримка, переселенці, яким необхідна допомога. Про такі важливі питання говорили на круглому столі, який організували представники проекту «Я хочу жити в Ужгороді». Основна тема дискусії – українська сім'я та її існування у умовах війни.
Ми, як волонтери, мусимо тримати свій стержень зсередини. Ми мусимо турбуватися про своє ментальне та духовне здоров'я, тому що якщо ми виснажені, то ми не маємо де звідки брати сили, щоб підтримувати когось, хто є поруч з нами, щоб підтримувати військових, щоб підтримувати ВПО.
Донести людям, що церква своїм народом. Те, що в часи війни ми маємо воплотитися, всі стати в місці як єдиної цілої, і маємо у українському обществу, тобто одне одному, воїнам і всім людям, потерпілим, переселенцям, біженцям, як і тоді, так і тепер надати належну духовну, моральну та матеріальну допомогу. Закарпаття, місто Ужгород, і ми всі сьогодні об'єдналися, тому що сьогодні були представники і Хустського регіону, Хустської єпархії Православної церкви, і в місті з нашою єпархією Мукачівською ми зібралися сьогодні, об'єднавшися, і інші представники всіх галузей, і сказали за круглим столом вільно, що дійсно потрібно для теперішньої української сім'ї.
Митрополит Феодор на заході розповів про роботу єпархії під час війни. За його словами, храми стали прихистком для переселенців. Також вдалося направити чимало гуманітарних вантажів нужденним та військовим на передовій. Зазначив також про важливість сім'ї під час війни.
Сім'я є домашньою церквою, в якій люди повинні молитися і один одного підтримувати, разом з цим створюючи єдиний такий організм для того, щоб ми могли противостати ворогу. Чим це можливо, наскільки кожна людина може це зробити, хто молитвою, хто допомогою, хто захищаючи на передовій нашу батьківщину, як наші роблять герої, і для того, щоб мирне небо восіяло нарешті на нашу рідну українську землею.
Церква приділяє сім'ї дуже велику увагу, тому що виховання дітей в церкві являється запорукою доброго існування і суспільства, і держави, і цілого народу.
Сила українців саме в об'єднанні, про це зазначили усі учасники круглого столу. Церковна й духовна підтримка сьогодні передусім потрібна людям. Саме тому всі готові, об'єднавши зусилля, пліч-опліч допомагати українцям заради перемоги. Рух на Вилоцькому мосту на Закарпатті відновлено. 13 листопада дорожники провели завершальний етап робіт на мосту біля КПП «Вилок». Влаштували вирівнюючий шар асфальтобетону з дрібної гарячої суміші на всій штучній споруді. Проїзд цією ділянкою дороги забезпечено, повідомляють у службі автомобільних доріг Закарпатської області. Юний закарпатець виборов бронзу на чемпіонаті Європи з кіокушин карате. З 12 по 13 листопада в Польщі у місті Дембиця відбувся чемпіонат Європи з кіокушин карате. У змаганні взяли участь двоє спортсменів з молодіжного клубу «Яструб». Вони гідно представили місто Мукачево. Олександр Кириленко провів три поєдинки та виборов бронзу на чемпіонаті Європи. Поступився також чемпіону змагань. Коханці в усій красі. Закарпатців чекає вистава для дорослих. Нова і неординарна подача зі сцени незабаром вразить публіку. Драма «Коханці» від Харківського театру для дорослих побувала вже у 15 містах України. Тепер відбудеться і на Закарпатті. 17, 18 і 19 листопада в Хусті, Ужгороді і Мукачеві відповідно. Залишать цю виставу акторам Мукачівського драмтеатру, аби вони продовжили її грати у себе вдома.
Харківський театр для дорослих на сцені Мукачівського драмтеатру. Закарпатців чекає вистава під назвою «Коханці». На сцені двоє. Він одружений, вона заміжня. Ніхто не кликав справжнього кохання, але воно прийшло без запрошення і зруйнувало все. Народило те, про що не можна говорити і не можна показати. Це перший міні-тур Харківського театру для дорослих після початку війни в Україні.
Наша трупа після війни, там жіночий состав, він взагалі роз'їхався і зараз знаходиться не в Україні, а чоловічий в різних містах, дехто залишився в Харкові, дехто навіть служить. Репетиції проводили онлайн, хоча вони виставу знають, але треба згадати і тексти, підтексти, і емоційні відносини. Тому ми Два рази на тиждень зустрічаємося так от на моніторі через інтернет. А вони приїдуть 16 числа, 16 листопада. Ну так, я скучив і буду радий, і вони будуть жити в мене ці 3 дні, коли ми будемо їздити в Хуст, і в Ужгород, і Мукачево. Я сподіваюся, що вони, ну, якось ми наш репертуар будемо вже підіймати знову і будемо вже намагатись його робити і в інших містах.
«Коханці» – це драма, поставлена режисером із Харкова Кирилом Душином за найвідомішим творінням Антона Чехова. Це розповідь про всю правду складного кохання людей, які вже давно у шлюбі.
Вистава, яку ми, скажімо, у 15 містах її вже грали, так, і вже гастролюємо давно з нею, і вже знаємо, як і глядач реагує. До речі, останній раз ми грали її у Миколаєві у 15 лютого. 15 лютого приїхали додому, через тиждень почалася війна. Хоча це і драма, це не комедія, але там є і комедійні моменти, і люди і сміються, і співчувають акторам. І взагалі ця вистава так спланована, що вона йде на інтерактив з залом, тому глядачеві не тільки спостерігати можна, але ще і якось діяти поруч з актором.
Режисер Кирило Душин запропонував, аби вистава «Коханці» залишилася тут із місцевими акторами. Уже сьогодні артисти Мукачева разом із режисером вивчають ролі та готуються до відвертого виступу перед публікою.
Платье поправил, да.
Под платье она раз убрала, то есть я убираю.
И вот, да, следующую, да.
Ну, не сегодня.
Да. Текст выучить и легче будет, бо руки будут свободны.
Ну, конечно.
Вот. У людей
Вместе сказали.
У людей порядних, нерішучих, важких на підйом, виростають у справжню задачу.
порядных. Так. Та-та-та. Та-та-та. Удлиннее задача все.
Була розмова з режисером, була от перша репетиція з колегою, з актором, тому так, вже починаємо роботу. Доволі оригінальний, тому що це дуже цікава форма, тому що це не драма, це не драматичний твір, там немає він сказав це, вона сказала це. І тому до цього треба ще пристосуватися. Це така задача акторська, дуже цікавий виклик. Це вистава, як би банально це не звучало, про кохання, про різні його види, скільки людей, стільки різних видів кохання. Про те, наскільки вона така гірко-солодка завжди приходить, воно завжди зі своїми складнощами, як деякі люди не витримують і ламаються, а деякі витримують і отримують дуже велике щастя в своєму житті.
Виступити з виставою «Коханці» мукачівські актори планують вже у грудні цього року, а листопад на себе беруть талановиті артисти Харкова. Приєднуйтеся і не пропустіть виставу для дорослих 17 листопада в Хусті, 18-го в Ужгороді і 19-го в Мукачеві.
Ця подія була останнім у нашому випуску. Дякую вам за увагу. Вдалого вам початку тижня і до зустрічі!